Вітаю вас у новому відео. Дякую, що заглянули до мене на канал. Сьогодні розпочинаємо наш день з роботи. Роблю таку гарну композицію, одну зробила, вже у мене забрали таку, і вона їм дуже сподобалась, тому думаю, зроблю щось схоже. Але скажу вам, що аналогічних букетів, аналогічних композицій просто не виходить. Як би ти не хотів, робиш начебто таке ж саме, начебто схоже, а воно все рівно виходить не так. Це як у людини. Так само і у квітів, так само і, ну, мені здається, нереально. У всіх є якісь свої родимки, якісь навіть близнюки, вони теж відрізняються. І так само квіти. Як би не крути, все рівно щось та й відрізняється. Роблю ще одну свіженьку композицію, бо щось у мене сьогодні так скудненько, що немає взагалі нічого. Хочеться чогось мені свіженького, дуже люблю зробити щось свіженьке, гарненьке і ним же торгувати. Стараюсь ніколи нічого не продавати такого поганого, тому така краса у мене. Подивіться, наскільки круто я переміщуюся в просторі. Я щойно була на роботі. Чоловік мене відірвав від моєї роботи, хоча у мене сьогодні е, так собі, коротше, там немає чим торгувати, <laughs> мені навіть немає що людям запропонувати. І я забрала автомобіль, бо він буде поки що в мене, багато справ, а чоловік трішки залишив мені автомобіль, бо ми з ним ділимо майже завжди одну машину на двох. Інколи в нього буває інша машина, але так як я останнім часом нікуди так не їду, якщо їду в село, то в мене автомобіль, або ще по якихось справах, то, коротше, в мене автомобіль. І проблема в чому? Я забрала машину, і в центрі міста я просто не маю де припаркуватись. Я проїхала два чи три круга по одному місцю. Побачила місце, думаю, зараз, бо ж треба розвернутися через дві сплошних, поки я розвернулась на світлофорі, все, моє місце зайнято. Приїхала аж до епіцентра. Добре, що тут є місце для парковки, але мені звідси йти, три вулиці треба пройти до роботи. Тож так я швидко переміщуюся і біжу до роботи. Буду намагатися трьома хризантемами зробити касу двадцять тисяч. Хоча в мене зовсім прям взагалі нема чим сьогодні торгувати. Я попереробляла коробки, зробила свіжі, бо там вже теж таке прям... Я просто... Немає в мене слів, але дуже добре, що... Сумка в мене впала, але дуже добре, що в мене ще й... Що в мене ще й е, це зарплата, просто якщо не торгував, то в тебе є за вихід певна е, сума. А якщо перевищує цю суму, то у тебе процент. Ну, якось так, я думаю, багато так в кого, типа за вихід, а то якась певна сума. Валю я швиденько на роботу, бо Е, десять годин, а я ганяю, ото як не знаю що, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ось моя вітрина, якою мені сьогодні потрібно торгувати. Прям зовсім-зовсім всього мало. Ну і композиції. Так, що я зі свіжого? Ось це я зробила гарненьку, свіженьку, показувала вам. Стоїть вона у мене, коштує п'ятсот гривень. Ось така краса. І ось така гарнесенька, теж яскрава, така дуже-дуже насичена, яскрава, гарна, теж п'ятсот. Я тримаю в руках, це ось цей засіб, який купувала в Аврорі. Ось такий засіб, рідка фарба для спортивного взуття. Ось так от освіжає колір, дійсно. <laughs> Я в білих кросівках забула дома їх трішки під, підфарбувати, тому вкинула бистро собою, щоб буду мати час, думаю, зроблю. Ось така от фарба. Купую вже не вперше саме ось таку. Так, у нас нарешті, нарешті телевізор відправився у ремонт. Ми зараз будемо вечеряти. Так, поки мої малявки їдять морозиво, зараз ми ще будемо вечеряти. Розкрутили вони мене на морозиво. Я сьогодні е, від своєї роботи в шоковому шоці просто. Ой, я не знаю, чого так, чи то дійсно так обідніли люди, можливо, а можливо, просто тому базару. Ну, давайте дивитись правді в очі, ну він реально страшний просто. І власники не хочуть нічого міняти, вони хочуть тільки заробляти гроші, а вкладати не хочуть, і це такий, знаєте, мінус, мені здається. І залишилося там лише два власника цього ринку, і, ну, якось, знаєте, один одного хочуть з'їсти, і переважає там зовсім інший. І якось так все йде до свого логічного завершення, хоча багато повідкривалося класних, таких ем, крутезних магазинів, де продають класні букети, де створюють щось нове, нова якась атмосфера. Ну, раз вони з'явилися на цьому ринку, значить вони, ну, на ринку взагалі флористики і квітів, і протрималися хоча б рік, деякі знаю, що відкрились рік, два, три, то, значить, значить, з дому не несуть, бо ж та панчоха має якість закінчуватися. І я думаю, що просто вже цим власникам, яких я підпрацьовую, їм просто вже не цікаво це, і там жіночка, їй вже вісімдесят майже років, і їй, знаєте, так, бонус плюс капає інколи е, такий, і її це повністю влаштовує. Що, Ростислав?
Привіт.
Е, якщо там кипить чайник, то вимкни, будь ласка. Е, і, знаєте, вона за своє життя заробила вже, їй достатньо, каже, що їй вже досить. Це так, щоб, щоб вдома не сидіти і щоб було м, нормально їй. Але Ми приходимо на роботу, щоб заробити якісь гроші, і дуже сумно, що я сьогодні так прям, знаєте, як хочеш працювати, а взагалі ніхто не заходить, ніхто нічого не купує. Дуже багато продають квітів на вулиці, саме продають таких сезонних квітів бабушки, і прямо перед нашим ринком через дорогу вони стоять, і від них букети несуть, бо нам видно з вікна, від них несуть. Бабушки собі підзаробляють, а ось такий ринок, який платить багато податків, там колосально великі. Якось так обідненько мені сьогодні за це все. Але, ну, що не робиться, то робиться до лучшого. Я думаю, що довго він ще не протримається. <laughs> Чомусь така в мене, чомусь така в мене чуйка. Так, давайте не про це, бо щось мені це сьогодні, знаєте, в кого що болить, той те й говорить. Так само і я. Е, давайте про плани. Збираємося ми зараз з дітками лягати спати, чоловіка немає. Е, ми збираємося лягати спати, ще я була на будівництві, цього вже не показувала, там у нас підростають прям потрошки е, стіни, підростають і вже дуже такі милі, симпатичні. Е, і взяла я ящики зранку, з самого раночку, ми з моєю бандою, командою їдемо, дозбираємо ту малину, бо там ще залишилося буквально хоча б ще один разок, хоча б ще якусь тисячу від, від того відірвати, від тієї малини вирвати. Ой, ми, звісно, з чоловіком <laughs> хоч, хоч тако зі всього світу по, по нитці, знаєте, і можна е, зі всього світу по нитці, і можна щось зробити. Там тисяча, там е, ось сьогодні мені за вихід взагалі сімсот гривень. Е, і, е, і так, зі всього світу по нитці, якось ми так намагаємося зібрати щось, щось докупи. І чоловік теж не гає ніколи часу, ніколи, якщо бачите, його немає вдома. І теж він намагається десь якийсь підробіток мати. Ох, і якось так. Я думаю, ви мене зрозуміли. Хочеться ще мені тої малини хоча б на якусь тисячу, щоб тисяча залишилася, а те ще на дорогу, щоб відбити. Та я вже отак от вуха розвішала, вже хочу стільки багато всього. Але на все воля, але не моя. <clears throat> Подивимось, як буде. Побачимо, як воно буде. Я знаю, що все, що не робиться, робиться до кращого. Так що ми сьогодні намагаємось раніше влягтися спадки і будемо... Ну що, будемо... Дивіться на Ростика, як він носить нашу принцеску. Бо Ростику завтра на тренування, як завжди, і та малина після дощів, у нас оце пару днів йшли дощі. Та малина погнила, так що там просто жах жахливий, треба дещо, знаєте, рвати і дивитися, щоб не було дуже, дуже багато гнилого.
Я вже з вами вітався, ну ще раз.
І якось нам треба це реалізувати. Ще мені потрібен часник, візьму з села часнику та цибулі, щоб я вже не купувала, раз я вже поїду, вже візьму часник і цибулю. Е, можливо, я щось буду, можливо, я ще буду робити той рецепт з кабачками, не знаю.
Пок. Всі гості. А ми всі гості.
Взагалі, YouTube, я не знаю, напишіть, як у вас, у мене щось так протуплює, я не знаю, чи в мене забилося щось.
Яко? Гості.
Щось я не маю ні часу, ні бажання цим займатися.
Ой-ой-ой.
Можливо, зараз ввечері ми поїмо. Піду. Ти чайника вимкнув? Я вже, може, питала, але вже не пам'ятаю. Е, і, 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 і е, зараз Ростика на телефона спробую, чи в нього тупить, бо щось у мене дуже сильно прям тупить YouTube. Все, ми будемо вечеряти, роблю чай і поки що, поки що з вами прощаюся, але зустрінемося з вами завтра зранку, раночку, ранесенько. Як ви можете зрозуміти, ми з самого ранку вже приїхали в село, привезли наші ящики. Зараз діти будуть гратися, ну а я буду працювати. <laughs> Відразу кицька прийшла до них, ну а в них забава. Можна погратися з котиком. Ще рано-рано, <laughs> тільки півні заспівали. Ще навіть немає восьмої години, як ми вже приїхали в село. Ще на землі, на траві навіть роса, я перевдягаюся, може не буду я в білих кросівках і йду. І піду, піду я до малинки працювати. Тільки покажу вам ще зараз е, квіти. Бо ж тут таке все гарно і можу з вами не поділитися. Зараз вам все покажу. Трояндочки вже перецвітають. О, дивіться, зацвітають ось ці. Класно. Ромашечки.
Привіт.
Привет.
Ой.
Троянди перецвітають. Ой, дощом, дивіться, як побило їх.
Киць-киць.
Дощик пішов і...
Другий киць-киць.
Ти ж вже робаса приніс? Угу. О, лаванда. Класний кущ, це в тому році садили. Дивіться, який гарний. А ось цей, що я казала, що він розвалився, його треба обрізати. Обстригти. Десь мама буде мати час, то вона його так чик-чик-чик, бо він так, ну, так розвалився, негарний. А той симпатичний, такий гарненький і дуже класна жовта. Жовта троянда, це взагалі бомба. Класно. <laughs> Дітям весело, є чим зайнятися. Тут і жиробас, і мушка ось там валяється, крутиться щось. <clears throat> Ляглася. Так, загорає, да, засмагає і собака, і, і собака, і котяри.
Ой-ой.
Ой, ти ж і гратися хочеш? Подиви, яка. Ой, яка ти хитрюща.
Я їх граю.
Ти її граєш?
Де?
Чи такого ж ігрива кішечка?
Паєчка.
Ти ще такого ігрива кішечка?
А косюча яка, а косюча яка. Але я вам скажу, що вона от не больно лапками бере, кіхті не всаджує, бо є такі коти, що як вцепиться тими кігтями, а це наша мушка. Мушка.
Я їх махаю пальчикою.
Ми взагалі, хто не знає, це наша кішка. Вона була в нас в місті, потім ми її завезли в село, бо вона там трішки нам підгаджувала, і це <laughs> не, не можна було вже витримати в квартирі.
Вона поламалась пальчику.
І ми її завезли в село на деякий час, поки зробимо будинок, і маємо її обов'язково забрати, бо діти її дуже люблять. Я думаю, вона потім нормально адаптується, бо їй тільки, скільки це, один рік? І ми її заберемо собі. Тому в нас є стимул найшвидше, дуже швидко доробити наш будинок, хоча б так, якісь елементарні речі, щоб можна було там жити. Зробити одну ванну, зробити е, якусь одну спальню, щось таке елементарне, щоб можна було там жити. Вона грається, да. Я думаю, дітям буде краще в будинку, чим в квартирі. Можна буде <laughs> займатися, да? Хочеться вже в будиночок, да? Постараємося найближчим часом все зробити, все зробити. Ось така кішка розказала вам ще плани, бачите, у мене прям відео дуже душевне. Всі плани мої знаєте. Ах ти, ах ти, косючка, це вже боляче кусає. Ти вже боляче кусаєш. Ну що, ми вже вдома, ми переміщаємось туди-сюди, туди-сюди. І подивіться на мене. У мене підсмажився нос. Нос підсмажений у мене. І ще у мене, якби ж то тільки нос, так у мене ще й плечі. Плечі, подивіться, що такі червоні, як моя кухня, ще й такими полосками. Я не знаю, воно залишиться, чи, чи воно не залишиться, чи, чи воно зійде. Хоч би не було ось цих от полосок, бо дуже не люблю. А, ось, дивіться. Дуже не люблю цей загар водія або тракториста, знаєте, одна рука там загоріла, і подивіться, ну, я, я не знаю. Ой, дякувати Богу, що там по малині, розкажу вам. Що по малині? Дякувати Богу, сьогодні все. Зібрали, більше її збирати не будемо. Можливо, тільки на якийсь компот, якщо там ще трішки залишилося, да, можливо, що буде якийсь компот. Ми сполоснулися, я ще й думаю, те волосся. Ростислав йде на тренування. Пообіцяла їм сьогодні кавуна. Прикупили ми кавун, але сказати, що він прям вау-вау, ще ні, ще не вау-вау, або, можливо, нам такий попався, але він не, не такий, як би хотілося, не вау-вау, такий, трохи як гарбуз. І знову я з приводу гарбузів згадала відразу, відразу згадала про гарбузи. Я набрала знов повно кабачків.
Треба щось придумати, якийсь новий рецепт. Певно, що пораджуся з чатом джі пі ті. Ну, зроблю ще одну порцію тих кабачків з цибулею і з морквою, томатною пастою, але це вже буде завтра. Вони до завтра нікуди не дінуться. Цим я буду займатися завтра. А зараз, сьогодні, приступаю до прибирання на кухні, бо трішки тут такий, е, трішки срач. Треба навести лад, щоб було гарно, чистенько, і тоді можна буде щось вже готувати. Тому поїхали, певно, що зі мною сьогодні ще прибирати. Не маю я жодних сил, жодного бажання на те, щоб прибирати, але ось цей ресторан мені потрібно все ж таки сьогодні ще прибрати. Кавун ось такий жовтоватий, жовтовато-рожевий, навіть не червоний. Але нічого, ми посмакували. Для першого кавуна нормально в цьому році. Ось ми зранку навіть залишили посуд. Ми так спішили, я так хотіла все швидко зробити до обіду, поки настане цей пік сонячний, поки, щоб не обгоріти, щоб не пекло сильно в голову, але, як ви бачите, підсмажило мене. Хоч якби я і не спішила, але все одній було нереально зробити. <clears throat> Але маємо, що маємо. Люблю таку втому, люблю продуктивні дні, люблю, коли втома, дійсно, коли ти втомився, але ти хоча б знаєш за що, а не втомився просто від якоїсь, знаєте, бездіяльності такої. Я люблю такі продуктивні, активні дні. Завтра у мене немає жодних таких великих грандіозних планів, тому можна буде відпочити. Так що інколи можна навіть залишити ось цей ресторан і піти, куди вам там дуже терміново було потрібно. Перемию хоча б посуд, щоб вже не було брудного посуду, і вирішила я ще намити свою сковорідку. Ну, не можу я на ню дивитися. Я не знаю, ці сковорідки – це якась моя особиста біль. Вони так вже, <laughs> такі вже робляться брудні, ну просто жах з тими сковорідками. І так вони важко відмиваються. Просто не знаю, мені це дуже не подобається. Але я її е, дуже сильно <laughs> сподіваюся відмити. Вже другий раз її е, так цим засобом за-, замиваю і сподіваюся відмити. Закидаю ще прання в пральну машинку і кажу вам дякую за те, що додивилися відео до кінця. Дякую, що ви завжди зі мною.